Молитва подяки всім святим. О великий, найсвятіший угодники Божий, до вас звертаюся з молитвою, але не допомоги прошу, що робите ви для мене та моєї сім'ї у тяжкі хвилини життя. З вдячністю до вас молитву звертаю. Ви заступники мої, ви підтримка всього народу земного. Молю про прощення гріхів наших, злоби та слабкостей. Дякую вам, благочестиві угодники, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що бороните нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, нещасть, ворогів, яких бачу та не бачу, злиднів, бідності та розорень, від хвороби та всякої болі. Дякую вам, найсвятіші угодники Божі, з любов'ю та вдячністю во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О великий, найсвятіший угодники Божі, до вас звертаюся з молитвою, але не допомоги прошу, що робите ви для мене та моєї сім'ї у тяжкі хвилини життя. З вдячністю до вас молитву звертаю. Ви заступники мої, ви підтримка всього народу земного. Молю про прощення гріхів наших, злоби та слабкостей. Дякую вам, благочестиві угодники, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що бороните нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, нещасть, ворогів, яких бачу та не бачу, злиднів, бідності та розорень, від хвороби та всякої болі. Дякую вам, найсвятіші угодники Божі, з любов'ю та вдячністю во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О великий, найсвятіший угодники Божі, до вас звертаюся з молитвою, але не допомоги прошу, що робите ви для мене та моєї сім'ї у тяжкі хвилини життя. З вдячністю до вас молитву звертаю.
Ви заступники мої, ви підтримка всього народу земного. Молю про прощення гріхів наших, злоби та слабкостей. Дякую вам, благочестиві угодники, за кожен пережитий день та початок нового, за те, що вся моя сім'я та я цілі та здорові, за те, що бороните нас від наслідків війни, вибухів ракет, дронів, холоду, голоду, нещасть, ворогів, яких бачу та не бачу, злиднів, бідності та розорень, від хвороби та всякої болі. Дякую вам, найсвятіші угодники Божі, з любов'ю та вдячністю во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.